Вітаю на каналі Книжкова Шафка Шопоголіка. Мене звати Настя, і сьогодні ми розглянемо книжечку «Мої перші тести з наліпками» на вік два-три роки від компанії УЛА. Це книжка з тестами для самостійного заняття з дитиною, спрямована на розвиток мовлення, розуміння світу, логіку, математику. Частина сторінок глянцеві, для того, щоб дитина могла виконати завдання і можна було потім стерти те, що вона повідмічала. Частина з прописами вже на звичайному папері, щоб гарно було розмальовувати і олівцями, і фломастерами. Думаю, під пальчикові фарби теж буде гарно. Є наліпки, які треба додати на сторіночки, є наліпки для того, щоб мотивувати дитину. Трошки просвічує бумага, як ви бачите. Малювалочки прості, їх багато. На вік два-три плюс якраз те, що треба. Блок «Я у світі» допомагає дитині якось сортувати свої знання і розширити їх. Теж на глянцевому папері, щоб можна було стирати відповіді маркером. Спеціально для батьків шпаргалка з відповідями на той випадок, якщо ви саме не знаєте, хто каже гав-гав, а хто на картинці пінгвін. На мою думку, це один з найкращих варіантів прописів для дитини на цей вік, тому що він простий, завдання чіткі, не дуже перегружені візуально і зручно розрізається на окремі листочки, щоб видавати дитині для окремих завдань. Я таку книжечку рекомендую.